Всім привіт! С Ш А відновлять мир в Україні через силу, сказали в С Ш А. Хто сказав? Друг Трампа, спікер Майк Джонсон. Хто такий Майк Джонсон? Це віруючий релігійний фанатик республіканської партії та спікер Конгресу С Ш А. Джонсон добрий друг Трампа, а ще це той чувак, який не хотів ставити на голосування питання про допомогу Україні. А потім все ж таки став на коліна, помолився, і цей законопроект прийняли, і нам виділили воєнну допомогу. Так ось цей спікер Джонсон каже, що нам вже набридла ця війна, ми не хочемо бути втягнуті в ці процеси. Та каже, я довіряю Трампу, що він здобуде мир в Україні через силу. Отак от, не пройшло півроку, а вже мир через силу. Щось у Трампа не вдалося домовитись з Путіним за двадцять чотири години, і тепер він додумався, що можна через півроку здобути мир через силу. Якщо вам сподобалася ця новина, підпишіться на мій канал прямо зараз. Новина друга – перемовини у Туреччині. Зараз українська сторона зустрічається з російськими орками у Стамбулі. Від цієї зустрічі нічого очікувати не варто. Єдине, який позитив може бути, це обмін полоненими. І це буде класно. Припинення вогню очікувати не варто, воно Путіну і нафіг не здалося, Путіну потрібна війна та кров. Ну а українській делегації потрібен обмін полоненими, на що й сподіваємось. Ну і непогана новина наостанок. Зеленський все ж таки переробить дебільний законопроект, який вчора прийняла Верховна Рада. Президент Зеленський сказав, що ми все почули, ми побачили гнів народу, ми все читаємо і бачимо, і каже, я подам до Ради свій класний президентський законопроект, який подолає корупцію в Україні. Якщо й далі хочете залишатись на хвилі абсурду разом зі мною, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки, далі буде цікавіше.